Якщо ви тільки купили крейдовий маркер і зразу хочете ним малювати, то може здатися, що він не працює. Все в порядку, просто його треба активувати. Для цього достатньо сильно натиснути на стержень, отак, або рукою. І після цього фарба має поступово потрапляти до самого стержня. Також можна так його гарно потрясти, щоб пришвидшити цей процес. О, як бачимо, фарба вже з'явилася. І тепер вже можна писати. Ось так, нічого складного.